Ну, хто там розказував, що штригельна борона наша Вольта Л С це то саме, що краще купити подрібнювач. А подрібнювач зробить ось такий фон, отак підготує поле, розподілить так поживні рештки, змульчує верхній слой до п'яти сантиметрів без всяких ваших дисковок, там ще чогось, культивацій. Тут пройшла один раз вольта, перебила паличку, змульчувала верхній слой, розподілила рештки, зайшла анкерна сівалка. Ми працюємо по нашій технології живого ґрунту. Зайшла анкерна сівалочка, посіяла міждуряддя тридцять сантиметрів. Получили ось такі всходи рівномірні, рівненькі, все чотенько. Сіяли ми тут на глибину два сантиметри. Бачите, на глибину два сантиметри. Бачите, яка структура ґрунту завдяки нашій технології обробітку. Корінці досить потужні. Скоро будемо заходити ін'єктором працювати. То хто мав якісь сумніви чи ще щось, всіх запрошую до нас на поля. Телефонуйте, дзвоніть, проведу лічну екскурсію, як то кажуть, не словом, а ділом. Побачите. Дивіться, яка чудова пшеничка. Думаю,